Є заняття для університету третього віку. Що туди входить? Екскурсія, засідання університету, оздоровчі заняття, заняття скандинавською ходьбою. Цей спортивно-оздоровчий комплекс я зробила на основі хореографії. М'язовий апарат раніше ми розігрівали, стояли біля станка в танцювальному залі, а почалися проблеми з коронавірусом, ми перейшли на свіже повітря. Відстань, свіже повітря, вправи для дихання, ми їх цілий комплекс виконуємо. І тепер використовуємо паркан замість станка. Третій рік фактично на стадіоні. І зима, і літо, весна, осінь. Скандинавську ходьбу ми включили давно. Займалися тільки два рази на тиждень, а зараз так і залишили два рази на тиждень, а три рази на тиждень займаємось спортивно-оздоровчими заходами. Людина пішла на пенсію і має право сюди до нас приходити. Треба мати пенсійне посвідчення. Це, от, власне, хотілося б, ця інформація була, щоб спрямована для людей, які вийшли на пенсію цього року. І в них виявилася певна категорія вільного часу. Раз. По-друге, є багато тимчасово переселених людей, щоб до них ця інформація дійшла. Можливість коректувати свою вагу. Раз. Дає можливість зниження цукру. Людина, яка ходить на городи, наприклад, каже, я зайнята, я не можу, не хочу. Верніше, я достатньо рухаюсь. Ми потім так якби реанімаційні вправи робимо після тих городніх цих нагрузок, бо йде нагрузка на одні групи м'язи, йде запальний процес. А тут є можливість розрухати ці всі е, дрібні е, м'язи.
Як я прийшла сюди, я знала про цей територіальний центр, що є, але в мене була проблема дуже з ногами. Я взагалі ходила з палками п'ять років. У мене тазобедрений суглоб був пошкоджений, треба було заміну. І ніяк не рішалося, ну, я поміняла його і вже почала ходити трішки. Прийшла Алла Миколаївна дуже гарно віднеслася, дуже гарно зустріла, все розпитала, як що, тому що я боялася всі такі робити вправи, наприклад, ногу на станочок мені ж не можна, я взагалі її ледве піднімала і все. Але я вам хочу сказати, що дуже позитивно, я не пропускала жодного дня. Я так ішла сюди просто за життям, за здоров'ям. Дуже треба відносно і правильно виконувати вправи. То що я хочу сказати, що в мене після двох або трьох тижнів цих занять мене так розболілася отут грудна клітка і плечі, що я вимушена була приймати знеболювальне. Мене тиждень боліло, я проходила, Алла Миколаївна, ну що зі мною? А вона, ага, ага, так і треба <laughs> вам. А це все, що ми розпрямилися, розумієте? У мене там я вже лопатками можу доставати, оце все. І тут ну, просто людина стає життєрадісною.
Це відчуваєш смак життя, це рухомість в тебе появилася. А рухомість – це є менше хвороб і жага до життя.